І так, слава Господу, дорогі друзі, брати та сестри. Відкрию сьогодні місце із Писання. Послання до римлян. Ми знаходимося у Італії, мабуть, що і до нас в свою чергу також. Але на українській мові. Ну, думаю, для того, щоб нам було зрозуміло. І так, перший розділ 18 вірша читаю нижче. «Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке безчестя і неправду людей, які перепиняють істину неправдою. Бо що можна знати про Бога, явне для них, тому що Бог явив їм». Хочу зупинитися зразу на цих перших двох віршах. Якщо ви бачите, що гнівається Бог або відкривається гнів на тих людей, які займаються безчестям або поступають неправдиво, неправдомовно. Цим самим вони стараються припинити істину, кажуть, не говори нам більше, ми вже знаємо, не треба нам тої правди, ми там знаємо і так далі. І що хочу сказати, що якщо Господь говорить, що з неба Божого направляється гнів на таких людей, які не слухають Слова Божого, не слухають голосу Божого. <clears throat> І як я прочитав вже у 19 вірші, що все, що можна на нинішній день знати про Бога, вони не знають, бо не хочуть. І якщо вони не знають, бо не хочуть, то зауважте, що Господь пише про таких людей, або що чекатиме таких людей, якщо вони все є для того, щоб пізнати Бога. На сьогоднішній день, слава Богу, є різноманітні переклади тої ж самої Біблії чи того самого Нового Заповіту. І щоб на сьогоднішній день ще сказати, що я не маю часу або не вірю в те, що там написано, я думаю, що кожній людині варто дослідити Писання, адже через Писання Христос сказав, каже, хто досліджує Писання, він цим самим показує своє бажання, що він хоче мати життя вічне. А Писання все буде свідкувати про Ісуса Христа. Адже немає іншого імені під небом, яке дане людству для того, щоб вони спаслися. Отже, спасіння в Ісусі Христі, спасіння Ісус Христос. І той, хто прийме Ісуса Христа, буде спасений, тому що тільки через Ісуса Христа, не через когось там іншого, які би там святі би не були і так далі.
неможливо прийти до Бога, адже сам Ісус сказав, що я є правда, я є дорога і я є життя. І ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки не через мене. І читаю далі 20-й вірш. Значить, все, що можна було знати про Бога, вони не захотіли знати. І далі написано, бо невидиме Боже, тобто невидиме Його, вічна сила Його та божество від створення світу через розглядування творінь видимі, так що їм немає виправдання. Тобто тим людям, які би зараз сказали, що ми не знаємо голосу Божого. До речі, задайте собі питання, а чи ти знаєш голос Божий? А чи говорить до тебе Господь? Чи розлічаєш ти з різноманітними голосами, які приходять на думку людини? Навіть думка приходить, питання, від кого ця думка прийшла? Від Бога прийшла, чи від тебе самого, чи, можливо, ще від якогось іншого духа? Знаєте, що в небеса не є багато доріг, а є тільки одна дорога, і ця дорога є Ісус Христос. А у пекло, скажімо, від Бога є тисячі доріг, тисячі доріг, а одна дорога тільки є до спасіння. Отже, я рекомендую кожному з вас знайти цю дорогу. Тому що Господь далі описує, що ті, які вони не захотіли знати Бога, і немає ніякого оправдання, тому що на сьогоднішній день і тобі, і мені Господь дав 24 години на добу і дав таку саму Біблію, як тобі, так і мені. Одним словом, що виправдання немає. Навпаки, приймайте Слово Боже, не я знаю, а читай його і досліджуй його. 21 вірш говорить, та оскільки вони, пізнавши Бога, не прославили Бога як Бога і не подякували, але знікчеміли суєтністю думок своїх, і затьмарилося їхнє нерозумне серце. Почали називати себе мудрими та впали в безум, і славу нетлінного Бога почали заміняти в образ, схожий на тлінну людину, називати це Богом, на птаха і називати це Богом, на чотириногих, на плазунів і так далі. Як ви бачите, що Господь говорить, що пізнавши Бога, треба Бога прославляти як Бога. Якщо би до вас сьогодні в гості би прийшов ваш гість, допустимо, ваш начальник, де ви там працюєте на роботі. Цікаво, яка би була би пошана для цього начальника. Або якщо б вам би сьогодні довелося зустрітися з мером цього міста, як би ви до цього відносилися, скажімо, як би ви готувалися, які би слова ви підбирали, щоб поговорити з цим мером. А якщо би на сьогоднішній день вам би довелося зустрітися з Вашим президентом, який трепет тоді би ви мали перед ним? І як би ви його чи прославили, чи ганьбили, не знаю, бо в кожній країні є свій президент, хоча і Біблія говорить, що кожен народ достойний свого царя. Через те, перед тим, як ганьбити, скажімо, царя чи президента, варто звернути увагу до себе. Але якщо тобі сьогодні предстоїть предстати перед Богом, який є Бог над всіма богами, цікаво, яку пошану, як ти будеш готуватися до такої зустрічі, які будеш підбирати слова, якщо Бог говорить, що якщо ви опізнали Бога, і ти кажеш, що ти знаєш Бога, слава Богу, що ти знаєш Бога, то прослав Бога як Бога, не як людину, як Бога. А наш Бог є Бог над всіма богами, і Він має престол вище всяких престолів. Це Він сотворив все видиме і невидиме, і Його сила у невидимості Його. А люди почали малювати Бога, як написано, що і славу нетлінного Бога замінили в образ, схожий тлінній людині. І різноманітні образи, каже, ось це вподоба Бога, це вподоба Бога, це вподоба Бога і так далі. А Господь говорить, за те, що ви такі стали нерозумними, такими немудрими, що почали путати, що таке духовне, духовне, яке ви не можете побачити і зрозуміти розум своїм, тому що всю духовність варто розуміти тільки дякуючи Духу Святому, про якого, до речі, я і прошу, Дух Святий, відкрий тим, які слухаються або будуть слухати це звернення, і читати Слово Боже тільки завдяки або за допомогою Духа Святого, тому що без Духа Святого можна знову ще видумати собі ще якусь свою релігію. І Господь говорить, каже, за те, каже, що вони, каже, не пізнали, каже, Бога, не возблагодарили Бога. Господь, в свою чергу, посилає Слово Боже і каже, покайтеся, люди, поки ще не пізно. Покайтеся у своїх гріхах, перестаньте грішити, поки ще не пізно, Бог вас зможе простити. Я вам просто призиваю кожного, що сьогодні є день, сьогодні є можливість для тебе. Не перетягуй свої гріхи вчорашнього дня у сьогоднішній день, або вчорашню свою лінь у сьогоднішню, ну, лінь чи лінь, або своє незнання, те, що ти не знала, скажімо, ще або не знав вчора, у сьогоднішній день. Адже Господь сьогодні дає тобі час, сьогодні дає тобі, каже, зупинися, відкрий Слово Боже, і хай Бог почне до тебе говорити, адже чим би ти не займався, як би тобі не здавалося, що ти займаєшся чимось важливим, чимось таким цінним, цінним, Це перед твоїми очима і перед людьми цього світу. А от перед Богом саме, що не є цінне, це є спасти душу твою, і через душу твою ти міг би спасати і предназначений спасати інших людей, коли ти будеш про це іншим людям розказувати, за них молитися і так далі. Не виконувати якісь обряди, обряд за обрядом, обряд за обрядом, який тільки забирає сили, забирає час, а не спасає людей. Якби був би такий обряд, що робиш обряд і получаєш прощення, получаєш спасіння, получаєш вічне життя, тоді прекрасний обряд. Но якщо цей обряд з року в рік ти робиш, або з дня на день, або з місяця в місяць знову продовжуєш і далі продовжуєш залишатися грішником, залишатися в незнанні Бога, не знаючи Його голосу, не знаючи Його волі, то я би тобі просто радив, навіть не то, що би, а зараз раджу, звернися до Бога в покаянні. Батько Небесний, дай прозріння, дай, Господи, покаяння, щоби, Господи, кожен, який буде це чути, щоби навернувся до Тебе, не до людини, а до Тебе, адже Духом Святим ти перебуваєш як тут, в даний момент, на цьому місці, так і на тому місці, хто це буде слухати. Батько Небесний, торкнися їх, нехай, Господи, цей новий день для них стане новим життям, хто ще не пізнав Тебе, адже ті, які не пізнали і не прославили, для них просто ганьба. Я вам просто раджу самим прочитати вже з 24-го вірша і трошки, трошки нижче, про що говориться про жінок, про що говориться про чоловіків, які не пізнали Бога і не прославили Його, не воздали Богу достойну хвалу. А достойна хвала – це не просто дякую, а достойна хвала Богові, щоб прославити Його, то прослав Його своїм життям на протязі усього життя, прославити Його як словом, так і ділом на всякому місці. Адже ми є творіння Боже, создане по Його образу і по Його подобію. Ось для чого ми живемо, для того, щоб прославляти Його як словом, так і ділом. Будьте благословенні і прославте невидимого Бога, щоб того невидимого Бога, якого ви прийняли у серце своє, щоб люди побачили і почули через вас, коли ви говорите або коли ви щось робите. Будьте благословенні, і цим самим наповниться земля славою Божою через людей, які Він сотворив. Амінь.